Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні хочу посіяти у стаканчики ось 10 огірків сатіна на розсаду, щоб у мене була рання розсада огірків, які я могла потім вже висадити розсадою у відкритий ґрунт. Не в теплицю, а саме відкритий ґрунт. Я обираю огірок Сатіна F1. Хто давно зі мною на каналі, той вже, мабуть, знає, що я цей огірок хвалю, розхвалюю його. Багато хто мені каже, що його немає в продажі, хтось каже, що його вже не виробляють. Виробляють цей огірок, тобто він є. Це гібрид ранньостиглий, партенокарпічний, адаптований до стресових умов, високоврожайний, з ніжною шкіркою. Це дійсно так, тому що у нас, в нашому регіоні, де я проживаю, цей огірок нас виручає завжди. Завжди. Інших сортів чи інших гібридів не врожай, а сатіна завжди є. Одне єдине, що якщо його не прищіпувати, то його ну, як вік короткий, в тому плані, що вони, ну, ці стебла не дуже довгі. І для того, щоб отримати більший урожай, треба прищипнути верхушечку і потім будуть бічні пагони. Хтось мені пише, що там тільки гібриди не прищіпують, прищіпують. Є гібриди, в яких дуже довгі плеті, а є гібриди, в яких короткі плеті. І тоді, якщо його прищипнути, то він продовжує своє плодоношення досить довго. Але іще одна особливість цього огірка в тому, що цей огірок можна сіяти у два обороти. Тобто можна посіяти, от, наприклад, я висаджую у стаканчиків розсаду 1 травня, я планую в цьому році, місяць вони в мене будуть у стаканчиках, а потім я його висаджу у відкритий ґрунт. Якщо буде прохолодно, то, звичайно, зверху накрию або агроволокном, або якщо вже критично холодно, то плівкою. Невідомо, яка погода, бо зараз у нас холодно. Але дивіться, якщо подобається цей огірок, то його можна спокійнісінько вибрати цибулю і на тому самому місці посіяти знову ж, уже в землю, не розсадою. Можна і розсадою, можна не розсадою. І ще до жовтня він буде плодоносити. Тобто це огірок двох оборотів. Його можна спокійно вирощувати в теплиці, супер, але ж, звичайно, якщо в теплиці, то <clears throat> треба вже тоді не прищіпувати, а вести одним стеблом.
Можна вирощувати на сітку. Я не вирощую на сітку, тому що я роблю так, щоб було багато бічних. А бічних на сітку це незручно. Багато треба роботи біля нього ходити. Я кидаю на землю, вони в мене плетуться. На каналі є в мене відео, як я показую, як саджу. В цьому році, хто залишиться зі мною на каналі, хто підпишеться, чи хто ділиться моїми відео, то обов'язково я завжди показую, як я саджу, розказую все докладно. Сьогодні буду <clears throat> садити їх у стаканчики. Тепер ще одне питання, де купити справжні, пишуть мені. Ну, я не знаю, де купити справжні. Справжні купити можна в магазині. Де купую я, я вам розкажу. Ось бачите, у мене розфасовано ось у таку упаковку. Написано «Дім, сад, город». У нас у тій місцевості, де я проживаю, в населеному пункті, є такий магазин. Вони продають, зараз вам покажу, ось отакими, така фасовка є, ось отака, професійне насіння. Я цьому професійному насінню довіряю. Ну, це я вам на прикладі показала капусти. Є сатіна у таких пакетах. Це я віддала, він не дешевий, я віддала 36 гривень. Але я надалі вам покажу відео, які огірки я, крім сатіни, буду сіяти в цьому році. Я вибрала для себе самі-самі такі, ну, як би вам сказати, самі найкращі для мого розуму, <laughs> для мого досвіду вирощування, для наших смаків найкращі гібриди. Я не сію оцих, де треба бджолозапильних, сортових. Уже давно не сію, тому що або то пересорти, або то воно таке вже зараз погода, такі погодні умови і все решта, що дуже багато пустоцвіту, багато коло них роботи. Тому я завжди вибираю гібриди. Підписуйтесь на канал, і десь через декілька днів мені привезуть насіння тих огірків гібридів, які я буду сіяти, в тому числі сатіна, і я вам розкажу, покажу всі гібриди, які я сію. Де я купую? Я купую, знову ж таки, або в інтернет-магазині, або купую у нашому населеному пункті у магазині. І ще у нас дуже така гарна практика є. Як уже казала вам, розказувала в багатьох відео, що у нас тут є реалізатори насіння, які потім продають нам насіння. Люди, які займаються вирощуванням великими площами огірків, вони купують, беруть вони насіння, вибачте, беруть вони насіння у великих профпакетах, які їм привозять із... У нас тут недалеко є Ніжин, і там у них є фабрика, чи завод, чи комбінат консервний. Туди Закуповують огірки звідти. Вони приїжджають до нас, продають, шукають реалізатора, потім насіння продають. Звичайно, насіння те, що треба, не пересорт. Брали ми багато раз, раніше ми теж займалися цим. А потім вони в нас закуповують огірки, ну там по розмірах і так далі. Ну, це не важливо, тому що ми цим вже давно з чоловіком не займаємося, але багато хто цим займається, багато хто заробляє на цьому. Тому там теж можна купувати насіння. От я саме в такої жіночки і замовила. Тепер, отже, ось отаке насіння шукайте сатіна, або ті, що які вам подобаються, шакті, там я ще показую, мадрилен я також буду сіяти. Ну, це у наступних відео я покажу. І ще що хотіла сказати вам. Хотіла сказати, що насіння, ось таке насіння, воно, багато хто мені писав, ну не багато, але були люди, що ось у таких пакетах не сходить. Я хочу сказати, що в мене такого досвіду не було, що не сходить. Одне єдине було, що б я не купувала в таких пакетах, буває іноді, що, наприклад, 10 написано, ось тут 10 пишуть, або 20, то буде 19 або <laughs> 9 покладуть. Таке бувало. А так, щоб оце не зійшло, ну, сходить. Я беру ґрунт, ось ґрунт я взяла гарний, не з дешевих, тому що ніколи не економлю на ґрунті, бо знаю, що розсада на такому ґрунті вона міцна, біля неї менше роботи, це класман. Я додала сюди перліт, розклала ось такі стаканчики землі, як бачите, я поклала не повні стаканчики. Чому не повні? Тому що ясно, що він буде витягуватися. Тому огірка можна спокійно отримати бічні корінчики, тому коли огірок у мене буде рости вверх і буде витягуватися, то я буду додавати і ще й додавати ґрунт. І таким чином, щоб він у мене був такий товстоножка, щоб було велике гарне коріння, тільки тоді висаджую у відкритий ґрунт. Розкладаю я по одному, хоча у відкритому ґрунті я вже розказувала і показувала, писали мені, просили, розкажіть. У відкритому ґрунті я кладу між кущиками по дві насінинки 20 сантиметрів одне від одного. Ну, я, так би мовити, перестраховуюсь, але широко кладу. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кладу широко, сію у відкритому ґрунті 20 см, дві насінини кладу, відстань між самими рядочками, <laughs> вибачте, штовхаю, відстань між самими рядочками у мене 1,5 метра до 2 метрів. Так, я поклала. Тепер я ще хочу зазулю ще посіяти трошечки. Це я купувала в інтернет-магазині. Зазуля, вона не оброблена. Буду класти на всяк випадок по дві. Якщо що, то тоді прорву. Просто побачу, як з'їдуть. Бо щось в мене підозра така є, що вони деякі пусті. Ну, написано F1. Я не знаю, раніше зазуля F1 ніколи не було. Це, я думаю, це вже вони щось тут нахімічили. Ось така упаковка, ось. Бачите? Так. 5 стаканчиків. Раз, два. Раз, два. Ось покажу вам. Ось така зазуля. Отакі упаковка. Ну, це, я думаю, самі формують. Араміс, фасувальник Україна, вулиця Чорновола, місто Київ. Тепер я просто хайненько, обережненько притрушу цим ґрунтом класман потроху. Ось отак. Поставлю у тепле і буду чекати. Поставлю зараз у будинку, у мене буде стояти, тому що у нас дуже холодно. Просто, ну, не знаю, яка там температура, але прохолодно. Тепличка в мене є, але вона там ненадійна. Ну, ясно, що огірок любить тепло. Його трошечки прохолодно, і він вже листочки пожовтіють. Отак у мене було колись на підвіконня. Я поставила, він у мене зійшов. Все добре, а потім вирішила провітрити приміщення. І вікно поставила на провітрювання. І пожовтіли листочки. Хоча на вулиці ж була і плюсова. Оці протяги він не любить. Ґрунт у мене вологий.
Тому огірок дуже любить. Ото жовтенькі листочки у розсаді буває, що там я дивлюсь Фейсбук, дівчата питають, чого пожовтіло? Значить, десь або протяг був, або трошки холодно, прохолодно. Його треба або закаляти, або берегти від прохолоди. Все. Я не буду нічим поливати, тому що ґрунт у мене вологий. І обов'язково, я обов'язково накрию. Вибачте, у мене телефон рухається. Ось отак плівками понакриваю. І все. У нас у будинку дуже тепло, дуже тепло. Ми зараз ще гарно топимо, бо в нас маленький хлопчик є. То треба, щоб було тепло, бо він бігає, любить босичком. Тому ось отак я вам показала, як я ось отак накрила і залишаю. Як тільки будуть десь проклюнуться трошечки, трошечки, то я відразу ж відкриваю і потім чекаю, поки зійде. Але не виношу, довго не виношу на вулицю, якщо вже температура така, ну, добре тепла, 12, 10 плюс, тільки тоді потроху починаю виносити і закаляти. Оце так я вирощую розсаду. Ну, а десь планую 1 травня я вже висадити відкритий ґрунт. Я думаю, до того часу вже буде тепло, але як я повторюсь уже, що не тепло, то буду під плівку. На все добре, я вам показала, розказала. Підписуйтесь на канал, діліться відео, ставте лайки. На все добре, до побачення.